Американо.
Теж, хто знає, хмарки красиві, дуже смачно, правда, дуже солодко. Так, всім раночок. Кажу раночок, тому що він ніфіга не добрий. От сьогодні русня озвіріла вкрай. Я ще й заснула, точніше, почала засинати на початку другої. <clears throat> У мене навіть якось голос сів. А у 2, десь у 2:05 я прокинулась, підірвалася від звуку чогось дуже швидко наближаючогося. Мені взагалі здалося, що це як звук реактивний, ну, типу, реактивного двигуна. Не знаю, що то було, шахед, чи то була ракета. Коротше, я підірвалася і потім вибух. Ну, точніше, я не встигла підірватися, потім вибух. І дивлюся в вікно, все в зареві. Вот, ну, думаю, як і всі харків'яни, це воно. Коротше, кожен вечір одне і те ж саме. Ну, думаю, ладно, можна спати. Але не тут то було. Через деякий час полетіли шахеди. Шахеди — стандартна ситуація в Харкові. Кожну ніч вони тут літають, особливо одна із група шахедів, вона регулярно залітає через мій район, от прям чітко. Почала засинати, хоча серце отак колотиться. І почали ці шахеди, значить, типу, йти на зниження, пікірувати. Я знову підриваюсь. Ой, коротше, знову біжу в туалет. У мене там, типу, я собі так вирішила, що у мене там безпечне місце. От, просто квартирка маленька, і тут все відкрито, тому навіть від цих уламків скла нічого особливо не спасе, лише окрім як в туалеті сидіти. От. Все, і пішло воно, поїхало, мабуть, десь години півтори воно тут літало, воно знову тут вибухало, коротше, стрьомно було. Думаю, засну я вже десь там Десь початок четвертої, не тут-то було. Сон як рукою зняло, і десь я до початку п'ятої я не спала, і ото потім заснула на скільки? На 2,5 години. До речі, <clears throat> я не знаю, чи хтось про таке взагалі коли-небудь казав. Я особливо не чула. Коли ми регулярно, ну, на постійній основі жили в Харкові, то коли відбувалася тривога, ну, зрозуміло, що в Харкові особливо ти не вийдеш швидко там в підвал, я не знаю, да навіть в коридор ти не вийдеш, тому що все відбувається дуже швидко. Але інколи там, ну, перший вибух ти зазвичай зустрічаєш у ліжку, потім ти підриваєшся і біжиш там, наприклад, у туалет. Так от, у нас через те, що у нас є велосипеди, і був у нас досвід катання на сноубордах, і велосипедні шоломи є у нас, і шоломи для сноуборду. Так от, ми їх собі поклали поблизу туалету, і коли ми перебіжками бігли з ліжка до туалету, ми брали цей шолом, вже в туалеті одягали його. І там же у нас лежали велосипедні оці окуляри, вони з пластику. <clears throat> Зручно, що якщо якісь уламки, то, ну, як мінімум тобі не скло полізе в очі і не все, що навколо, а хоч якось воно захистить твої очі. І вдягали, власне, шолом. Він і шумоізолює, і, в принципі, там же ж така система піна, він хоч якось тебе захистить від, ну, я не знаю, від падіння чогось зверху, такого не дуже тяжкого. Він тебе може захистити. Тому це такий лайфхак. Користуйтеся, якщо ви про це не згадали, і у вас таке є, не соромтеся. Це, звичайно, періодами було трошки смішно, ну, коли я розповідала про це, але, блін, таке наше життя. Тому я дуже раджу, якщо у вас є будь-які шоломи там для велосипеду, для що там, для лижів, для сноуборду, не знаю, для хокею, <laughs> ну що згадала, то одягайте, це дійсно може допомогти. Якщо по моїм відео здається, що я забуваю про Харків, то ні, у мене тут родичі, друзі. Я кожну атаку переживаю, кожну атаку пишу. І минуле відео якраз вийшло в день, коли ось була атака нічна. Але я й сама після такої тяжкої ночі люблю подивитися щось розслабляюче, а не нагнітати. Тому відео вийшло. Ми, харків'яни, українці, ми і так знаємо, що переживає Україна, що переживає Харків, харків'яни. Якщо мене дивляться румуни, то знаєте, або інші, то знаєте, що в Харкові дуже несолодко. Харків'яни, наприклад, і інші там міста, які живуть дуже близько до зони бойових дій. Та й не тільки зони, наприклад, Київ, дуже там часто потерпають від атак всілякої русні. Я вже не кажу про регіони, які прям, ну, я не знаю, нищать кожен день всякою артилерією і таке інше. Тому що я, як і всі українці, донатимо і закликаю вас також донатити на перевірені збори, тому що, бачите, оце перемовини, і вони давайте, коротше, давайте лупашити, ну все як зазвичай. От, я пішла жити своє життя. Сьогодні робочий день. Зараз я розплющу свої очі, приготую щось на сніданок, чайку зроблю і розпочинаю жити цей день. Все. Всім харків'янам давайте тримаємось. Одесити, я знаю, сьогодні страждали. Ну і взагалі, вся Україна. Я з вами.
Ну все, я з'їжджаю з хати. О Боже, як вона називається? Оця сороканіжка, Боже, яка вона страшна. Це просто капець. Що мені робити? Куди подітися, куди забігти? Я отаких штук дуже боюсь. Найбільше, звісно, я боюсь тарганів. Але ця штука теж недалеко пішла.
А тут у мене ще один харківський скарб, який виробляється, ну, первинно, я вже не знаю, може зараз хтось ще його виробляє, але це чисто харківське печиво. Я тут купила на вагу, всі харків'яни його знають. Значить що, в минулому це, так би мовити, печиво союзне. Зараз воно перейменоване на печиво харківське. І тут ставлю десь фото. Зараз продаються такі упаковані упаковки цього печива, там щось по скільки, по 300, мабуть, грамів, від оцієї марки Волхов. І воно там називається харківське. А коли купляєш це печиво на вагу і на упаковках самих оптових, от дивіться, все ще продається як союзне. У всіх магазинах на вагу воно продається як союзне. Ну, бо самі виробники цього печива його так підписують. І що це за подвійні стандарти? Я його купила, бо я його люблю, пам'ятаю з дитинства, але те, що воно Оце союзне, це, звісно, взагалі нікуди не годиться. А ще я трошки починаю підкупляти смаколиків, які повезу з собою. Вафлі Артек взяла, але мені найбільше подобається, по-моєму, від АВК чи щось таке. Тому що там була, якраз вирішила взяти. Вот. Це й таке. Обожнюю Артек, взагалі обожнюю солодке. Але треба себе стримувати, тому що дупа росте <laughs> від нього, як ніяк. Все, ну це ще не все. Це ще буде поповнюватись. Добрий раночок. Ранковий Харків вас вітає. Наш оперний театр. І я направляюся в культове місце харків'ян в Кулиничі, тому що я хочу подивитися, чи є там тістечко оце дубайське. Ну що, я урвала тістечко. От, взяла дві подружки і один собі. Я ще не пробувала оце, знаєте, продовгувате. От, а вже вийшли такі кругленькі. От, взяла собі круасан, тому що я після аналізу здавала аналіз. Я була сьогодні у ревматолога. Ну, він сказав, що аналізи гарні. Для пониження сечової кислоти я приймала препарат спеціальний, все нормально. Вона взагалі чудова в нормі. Він навіть сказав, що то трошки занизька. Ну, то таке. Але є у мене проблема знову з гемоглобіном. Певно, що у мене знову анемія, тому що я себе погано почуваю. У мене слабкість, немає сил, шум в руках, гемоглобін у мене низький, ще показники гемоглобіну також. А сьогодні ще здала феритин подивитися. Вот. І ще у мене загалом показники печінки у мене в нормі, але у мене всі показники білірубіну дуже підвищені. Вот. Що з цим зробити, я, звісно, не дуже зрозуміла. І він мені, чи то я не зрозуміла, чи то він мені не дуже пояснив. Вот. Ну, взагалі у мене такі показники завищеного білірубіну спостерігаються вже на постійній основі рік третій чи четвертий. Вот. А так, взагалі, поки я нічого не приймаю, у мене поки нічого не турбує. Якщо буде турбувати, то, скоріш за все, знову буде курс або салазопіріну оцього, або Якогось іншого препарату, він там назвав якийсь імуносупресор, але я, чесно кажучи, побоююсь. Він сказав, що він легший, але я побоююсь приймати імуносупресори. Щось мені якось стрімнувато. Вони, типу, що вони роблять? Вони загалом пригнічують імунітет. Ревматоїдний артрит – це автоімунне захворювання, це, типу, свої власні клітини атакують суглоби і думають, що їх треба знищити, коротше, от. І тому, типу, воно пригнічує і більше не знищує ці, коротше, суглоби. От. Тому подивимося, вже будемо дивитися по ситуації. Скоріш за все, коли будуть холода, то мені стане знову гірше. Наразі, як я розумію, ситуацію з ревматологом, з ревматоїдним артритом ми тимчасово закрили. Ой, поки живу, насолоджуюсь своїм життям. А я йду в парку Шевченко. Вчора пройшов нехилий такий дощик. Я йду на маршрутку, все по стандарту. Щас, якщо встигну, заточу свій круасан з Кулінов. Що то він якось непрезентабельно виглядає. Він на вітрині виглядав смачніше. Вот. І все. Щось круасан взагалі неймовірно жахливий. Навіть не то, що він, походу, вчорашній, він просто зажали всього, чого тільки можна. Один шматочок якоїсь ветчинки тоненький і один шматочок великий огірка. Раз на раз не приходиться. Інколи купляєш вообще топ, бомба, ракета. Ні, ракета не треба нам, ракету і бомбу нам теж не треба. Купляєш вообще супер і дуже смачно, а от інколи купляєш щось таке вообще непонятне і думаєш, на що ти вообще, як я кажу, витратив на це свої дорогоцінні калорії, за якими жінки і так ганяються, щоб зайвого не з'їсти. А це наш по курсу прямо багатостраждальний готель «Харків». Він з цього боку виглядає презентабельно, тому що два прильоти були з іншого боку. І там взагалі жах, там все розбомблено. Вони затулили там якоюсь захисною, типу, плівкою, щоб все це приховати. Ой, такі хмарки красиві, гляньте.
І ця плитка, вона така, знаєте, заворожує, манить тебе. Поки інші купляють KFC, чекають, люди он займаються спортом. Це якось нечесно. Що ви знаєте про стиль? Стиль — это мы, fashion is...
І my profession.
Да. У мене, конечно, вообще тут не зрозуміло, що тут. Ну, коротше, тарабакоп, мабуть. Ми опасні з вот этими Ой, тут уже хтось щось відірвав, глянь. А ми сьогодні йдемо у цей заклад. Зараз я чекаю подружку. От, і будемо заходити в Гагу. Ми у закладі Гага, що біля колишнього ДК «Строїтелі», між спортивною і Левадою. Да, там проспект Аерокосмічний 1. Як то кажуть, хто ходить в заклади не поївши, <laughs> той не я. Я, коротше, сьогодні поїла, тому у мене такий легка вечеря. Це moon cake чи що це таке. Воно зі згущенкою, є ще з маком, і воно так красиво виглядає просто. Так, я вже розпочала їсти. Дуже смачно, правда, дуже солодко. Тут у моєї супутниці за сьогоднішнім вечором. О, дуже апетитно.
Гляньте, подивіться, яка курка. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Я не знаю, чи видно, чи ні. Щас я приближу. Моя улюблена, я приближу. І он ще одна. Ну, дійсно, розміром як курка. Така інформація. Вже черешенка достигає. Ой. Я тут стою.
Я держу, что не боись, ничего не упадет.
Ой. Ага, є. О, яка красива. Ой, а хтось її поїв трохи, чи то вона. О, і от. Гарнюша. Ой. А знаєте, що у мене тут? Зараз на годиннику майже 10 вечора, а я їм бабусині котлетки. Прийшла сьогодні до мами, і бабуся мені каже: я тобі котлетки наготувала. Ну, це так мило. А минулого разу я приходила, вона готувала окрошку. Їла я окрошку. Скільки би тобі не було років, все одно тебе готують батьки і бабусі. Навіть якщо ти вже великий, працюючий, <laughs> все одно бабуся підгодовує. Коли би я ще поїла о 5 ранку, їм сирники, п'ю чай. А все тому, що в Харкові більше 50 вибухів. Я сиділа в туалеті, але вже то вийду, то зайду. Уже зголодніла. Ми тут з моїм другом качечкою сидимо, але шолом на місці. Він мене, знаєте, якось морально заспокоює, наче Ну і по класиці стою навпроти вікна, але зараз нічого не чую. Хоча періодично щось вибухає. І ще летить. Наразі в Харкові вже 56-й вибух. І вони все ще летять, і нові заходять. Це просто жах. Така ситуація. Було вже потрапляння, це те, що прям, я побачила, в будинок в центрі міста і в житловий будинок в Основ'янському районі. Це, до речі, там, де живе моя бабуся. Ще для антуражику пішов дощ. Пасмурно на вулиці. А ми, харків'яни, чекаємо закінчення тривоги. А ще в групах вже є фото, відео, що на Салтівці повний звіздець, там все в диму, щось палає, просто небо чорне. У нас сьогодні дуже красивий захід сонця. Сьогодні дуже парко. Зараз майже 9 година вечора. Але дуже парить в повітрі, так волого, тяжко дихати. Тіло все буквально набрякло. Тому я зараз вийшла прогулятися по райончику. Зараз зайду в АТБ, тому що я оце скільки днів приїхала, але лише поспіхом забігла одного разу в АТБ. А зараз хочу зайти, подивитися, може там щось нового. Ой, чого так не видно? Таке дуже красиве небо. Ой, хорошо в Харкові. Завжди, завжди дуже любила Харків. Ну, як, мабуть, кожен харків'янин, харків'янка, от щось в ньому дійсно є. Наче Харків – це не місто, а якась жива людина. Ой. Навіть хочеться, звичайно, хочеться повертатись до людей в Харкові, до близьких, до рідних, до друзів. Але в тому числі хочеться дуже повертатися в місто. Тому що місто дуже таке... Ой, жук-рогач летить. Місто дуже таке атмосферне, кожна його частинка тобі щось нагадує.
Неймовірно комфортно для життя. І це незважаючи на лавочки, смітники і все таке інше, оці всі стереотипи. Просто дуже все комфортно. А на цьому я буду завершувати свій другий влог з Харкова. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. І побачимося в моїх нових відео. Скоріше за все, теж з Харкова. Бувайте! А у мене тут додатковий контент. Маємо ми тут біля мого райончику такий парчок, він вздовж ліска з однієї сторони і з другої сторони. І тут така дуже гарна рівна дорога. Багато людей тут люблять гуляти. Тут інколи так свіжо, катаються на велосипеді. Ну, вона веде до, ну, взагалі до будинку престарілих. Дивіться, ви бачили? Це лисиця побігла. Дивіться, дивіться, дивіться. О Боже. Це сім'я лисиць, лисенят. Ой, а чого вона не тікає? Ще одна. Я знаю, що бувають скажені лиси. З ними не можна контактувати. Але тут у нас біля цієї дороги дійсно постійно живе сімейство молодих лисиків. Там, до речі, в кущах щось шоркається.